Влаштовували благодійні обіди. Майже півтора мільйони гривень зібрала українська діаспора у США, щоб оздоровити дітей загиблих та зниклих безвісти військових. Так зуміли організувати відпочинок у Болгарії півсотні школярів із Рівненщини. Це вже не вперше діаспора так збирає пожертви. Раніше приганяли автівки війську, закуповували медикаменти, теплі речі, дрова. Хочуть, кажуть, щоб земляки знали, що їм за тисячі кілометрів не байдуже. Кореспондентка Т С Н Анна Махно. Детальніше далі.
Десятки дітей з валізами поспішають до автобуса, вже от-от рушать до Болгарії. Вони – діти військових, які, боронячи Україну, загинули чи зникли безвісти. Галина сподівається, що її син з моря повернеться спокійнішим.
У нас така думка, що тато наш живий, вернеться, але все рівно це на дітей дуже важко впливає. Вони такі, бачу, більш замкнуті стають, перехідний вік.
А це мама та двоє малих братів чотирнадцятирічного Івана. З ним Т С Н познайомилася напередодні.
Зараз якраз збираю речі до поїздки, до дороги, обов'язково документи.
Цієї поїздки, зізнається, чекав неабияк, знав, що лишалася єдина путівка, яка все ж дісталася йому.
Дуже нервуюче зараз для мене і взагалі дуже класно, я думаю, там буде.
Іван на війні втратив тата.
Мій тато Андрій, ми завжди чекали його.
тридцятиоднорічний Андрій Мазлай, попри трьох синів, пішов боронити Україну добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. Молодший сержант загинув на початку дві тисячі двадцять третього року на Бахмутському напрямку.
Більше місяця ми його шукали, він був як безвісті зниклий. Ще поначалу ти не можеш повірити в те, що сталося, і ти все рівно чекаєш дзвінка, а з кожним днем ти розумієш, що ну все.
Зізнається, діти тяжко переживають втрату.
Оце Ілля, це я, це Ванька, це мама, а це тато. А це наша хата. А це Україна. Тато любив Україну і я.
Молодші Ілля і Олексійко постійно хочуть бути поруч, каже Софія.
Вони вже бояться втратити ще, ще мене, просять взяти на ручки і покорми. Тобто вони повертаються до тих днів, де їм було комфортно.
А от старший Іван, додає, змушений був швидко подорослішати. Перед загибелю тата дав йому обіцянку.
Ти повинен підтримувати маму. Він тату слово якби тримає досі. Задоволена, що він хоч кудись може поїхати, розрадитися.
Що побули серед однолітків, оздоровилися, відволіклися, гроші збирала українська діаспора у США. Ось так це починалося.
Для п'ятдесят дітей, чиї батьки загинули на війні.
Це очільник пасторського відділу українських церков штату Вашингтон закликає долучитися до збору. Слідом доєднується українська молодь у США. Організовують благодійні зустрічі. Так вже збирали на автівки для військових, медикаменти, теплі речі, дрова. Тепер на табір для дітей-героїв.
Сніданки робимо, кофе, обід. Кожний приходить в міру своїх, знову ж таки, бажання, жертвують. Ми даємо на монітор Різні фотокартки із України, що проходить Україна. Ми хочемо, щоб по максимуму нашим людям бути з ними разом, коли зараз в них біда.
На відпочинок для півсотні дітей діаспора зібрала майже півтора мільйони гривень.
Хоч ми тисячі тисячі кілометрів від нашого рідного дому, але серце наше з вами, дорогі наші земляки.
Бажаємо, щоб скоріше це лихо війни закінчилося.
Ми хочемо, щоб ви знали, що ми пам'ятаємо про вас, молимось за вас і хочемо підтримати вас.
Мама Івана розчулена і цими словами, і допомогою, адже самі виховувати синів нелегко.
Це справді дуже цінно. Є люди, яким не байдуже.
А Іван перед дорогою дістає гітару, як і хотів його тато.
При житті він мені пропонував грати типу на гітарі, але тоді мене це не цікавило.
Тепер Іван ходить у музичну школу і каже, гра його розвантажує. Аби ці та інші діти змогли відпочити, українська діаспора планує збирати гроші і надалі. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Т С Н, один плюс один.
Ну, на цьому у мене все. Побачимось вже о шістнадцятій. Залишайтеся із Т С Н.